Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні знову ж таки про хризантему. В цьому відео я буду розповідати про живці хризантеми, які я отримала, була 27 вересня. Розповім, що з ними сталося, тому що там була проблема. І також про те, як зберегти хризантему зимою, коли у вас немає на це умов. Подивимось, як вкорінився живець, який я знову ж таки вкорінювала 23 вересня хризантему для збереження зимою в домашніх умовах. Тож, комусь ця тема цікава, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте, що ви думаєте про це все. В кожного, знаєте, своя є думка на це. Тож висловлюйте, люди, які будуть читати коментарі, можливо, їм ця інформація потрібна буде. От. А якщо ви хочете завжди, ну, дивитися на ті відео, які я випускаю, тому що, знаєте, деякі відео пов'язані одне з одним і, ну, можливо, комусь цікаво. То, щоб не пропустити, то ви натисніть, будь ласка, на дзвіночок, який є поряд з словом підписка. І коли будуть виходити мої відео, вони будуть йти вам сповіщення, і ви будете знати, що вони є. Якщо вам це цікаво, ви подивитесь, ні, не подивитесь. Ну, таке моє прохання, і кому ця тема цікава, то, будь ласка, поставте. Ну, це така ремарка від теми. Ну що, почну спочатку з того, де можна зберігати хризантему, знову ж таки, в приміщенні. Не всіх є підвал, не всіх є якийсь, ну, чи то погріб, чи то, знаєте, зберігають в літній кухні. Ну, люди пристосовуються, де хочуть, там і зберігають. От, в кого немає такого приміщення, а людина хоче зберегти якийсь той чи інший сорт, то це все можна зробити просто, легко, шляхом ось такого, наприклад, живця. Я показувала ось цей живець, який я вкорінювала 23 вересня. Ось зараз він, бачите, є вже корінці. Стоїть він у мене ще в тій такій тепличці. Тут є, це стаканчики, тут є отвори, він дихає. Він в мене стояв на вікні, я за нього навіть забулася, а от сьогодні подивилася, то тут вже є корінці. Ну, це вже пройшло, бачите, мабуть, 30, 20, ну майже, якщо з 23 вересня, то скоро буде місяць. Ну, скажімо, через 5 днів буде місяць, як він вкорінюється. Звісно, восени вкорінюється все тугіше. Вкорінювала я в класман, ну, в мене був, то я в нього вкорінювала. Можна вкорінювати в будь-що, ну, не в будь-що, а будь-який субстрат, тільки щоб він був пухкий, розпушіть його агроперлітом, якщо він, ну, знаєте, збитий. Ну, якщо є якийсь хороший субстрат торфяний з верхового торфу, то це буде найкраще. От, застосовувала корневін, Грандіс в мене стимулятор утворення корнів. І ось так він виглядає. Верхушку я обрізала, бачите, тому що там появилися бутончики, я їх обірвала. І ось такий стаканчик, я його буду, ось ще він так постоїть, ну, буквально пару днів, щоб корінчики краще були. Потім я його зніму, І буду зберігати на стелажі під освітленням, тому що в мене є ось стелажі ці освітлення. Якщо у вас його немає, ви можете в такому стані рослину зберігати на вікні, де є доступ світла гарний такий, знаєте, вікно, якщо велике, хороше, ну, щоб воно не було як холодне сильно, можна так сказати. Ну, знаєте, є в будинках вікна, можна ставити. Можна поставити декілька таких живців. Це просто, кого цікавить, як я взяла цей живець і як я його вкорінювала, знову ж таки в описі буде відео. Пройдіться внизу в опис під цим відео і знайдіть, і подивіться. Там все я докладно розповідала. Якби я не, знаєте, все, що я говорю, це все з мого досвіду. Я так робила, тому так і раджу. Ну, може, хто зі мною не згідний, пишіть в коментарях, що може бути не так. Я зберігала так, тому що в мене зараз є місце на стелажах, потім, як я почну займатися з петунією, місця буде мені не хватати, я його маточні рослини я переставляю на вікно, і там вони стоять. Я вже тоді весною більш ближче їх до світла, для того, щоб зняти живці знову ж таки. А якщо мені рослина потрібна для живцювання, то, звісно, вона в мене буде маленька ось така рослинка на живцювання, то я її буду тримати на стелажу і цілу зиму буду дивитися, те, що буде відростати, буду зрізати і вкорінювати. Ну, це тому, що мені для продажу. Якщо вам для продажу не потрібно, ви можете так перетримати, зимою воно буде рости. Головне, не перелить її, оцю рослинку, тому що коріння в хризантемі може загнивати. От. Не перелить. Ну, якщо пересушите, полиєте, вона відходить. Тут проблеми немає. Головне, не перелить. От. Ну і все, на вікні, я думаю, вона їй холодно не буде, світло буде, якось вона вас перестоїть. А вже весною ви побачите, вона почне вегетувати, вона буде активніше з пагони викидати, і ви зможете знову ж таки взяти і зачеренкувати, якщо вам потрібен ще буде посадочний матеріал. Це те, що стосовно, знаєте, зберігання на вікні. Ну, на протязі зими потрібно буде дивитися, щоб вона не захворіла. Можливо, трішки її чимось підліковувати, кореневу систему, тим самим фундазолом, щоб її не вразив цей же ж фузаріоз. От, і кореневі гнилі, чи превікур, чи фундазол, навіть тим самим фітоспорином, ну, можна потрошки підливати, і це буде рослині тільки на користь. Якщо ви її будете протягом зими трішки підживлювати, це теж їй не завадить. От. Можна не підживлювати, а можна, але краще, як потрішечки, якимись маленькими дозами і підживлювати, коли там. Якщо коріння вже заповнить стаканчик, звісно, його краще пересадити в більший об'єм. От, ну, але цей об'єм не повинен бути сильно великий також. Краще ось тут 100 мл стаканчик, потім взяти стаканчик на 200 мл, ну і так будете дивитися. Тому що ж, знаєте, хризантема, вона собі не дуже вибаглива рослина, але все-таки з нею також трапляються різні пригоди.
Тепер щодо живців, які я отримала. Отримала я їх 27 вересня, я знімала розпаковку, показувала. Живці хризантеми ампельної. Чому я їх замовила? Тому що дивилась там в інтернеті відео, та не відео, ой, ну, дивилася собі розсаду різну і натрапила на ампельну хризантему, і дуже щось мені закортіло, і я її замовила. От. Ну, щоб не була одна вона, то я замовила ще там великоквіткову. Хризантемка, 4 кольори я замовила, вона прийшла, корінці були гарні в неї, але верхівка була малесенька дуже. Ну, це ви можете також подивитися в відео, воно буде в описі. От, це була в мене ампельна і була великоквіткова, три кольори: бронзова, біла і якась ще фіолетова, здається. Це горшкова, низькоросла, великоквіткова хризантема. За рахунок того, що вони були малесенькі, дуже живці, їх положили деякі по два, тому замість, наприклад, великоквіткової трьох, я три замовляла, їх прислали 5, якісь позамінювали там, ну, тому що були маленькі живці. Все-таки осінню, знаєте, купують більше такі саджанці. Ну, оскільки я замовляла живці, то я й отримала маленькі живці. Що по них? Живці були касетні, і я їх відразу, коренева система була гарна, я їх відразу ось в такі стаканчики посадила. Це все я якби знімала і на відео. Ну, знаючи, що перейшли вони з великого господарства тепличного, де може бути все, і тим більше я побачила, що літає чорна мошка, вилетіла з туди, як почала розпаковувати. Я це все проливаю, я завжди проливаю новий посадковий матеріал, а це, ну, так крепко зробила актару і превікур. Полила, і буквально через секунди із оцих пролитих горщиків почали лізти такі прозорі черв'ячки, личинка цього грибного комарика. Ну, це був просто такий жах. Я, наприклад, не бачила ще реально, щоб отак, ну, оцей грибний комарик, я в курсі про нього, ну, щоб отак лізла студа оця личинка, то я не бачила. Ну, звісно, я їх поставила на карантин, пролила, все, ніби там було все добре. Ну, вона крепким розчином актари я ще раз пролила, але, звісно, коренева система була, мабуть, що пошкоджена ними. Тому ось це вже ж пройшов якраз 20 днів, коли я їх пересадила, а там була гарна коренева система. Вони спочатку не дуже нарощували корінець, але зараз він є. Ось такий корінець, як я дивлюся, в різних хризантемах. Можливо, він тоненький, якісь волоски, але вони є. Я бачу, що вона живенька. І ця ось, і великоквіткова. Першою свої корінці почала, ну, розрощувати великоквіткова. Тут і видно, ось, бачите, вже гарне коріння, деяке вже і в дирочки вилазить. От. Так що отакі вони зараз, вони витримали все. Подарунок мені прийшло 3 мультифлори живцями.
Тож, оця, не знаю, який колір, тому її не обрізала, а ось дві інші, одна бронзова, дуже красива така, а одна рожева. Фото квіточок я ось вставлю. Ну, що тут сказати по цьому? Така вона зараз. І в деяких хризантемках вже навіть вони хоч і маленькі, але ось від корінця, ось зараз покажу, вже відрощується, бачите, йдуть молоденькі оці пагінці. От на протязі всієї зими вони в мене будуть стояти під освітленням, тому що я їх хочу максимально ну, розмножити. І ось те, що можна буде зрізати, буду зрізати і вкорінювати. Ну, на оцій ось, що ампельна, дуже видно, що вона якась інша. На ній бутончик на бутончику, я їх ніби і пообривала, але вони все рівно є. І така вона сама, бачите, деякі листочки пропадають, ось, хоча вони й оброблені і все. Ну, якісь невеликі в них пагінці такі маленькі. Почекаю ще деякий час, ще ж воно буде рости, і як буде вже одростати, ну, навіть на сьогоднішню пору вже видно, що вони поодростали. Якщо порівнювати з тим відео, де я з тим, <clears throat> як я їх отримала, можна подивитися в тому відео. А тож, кому цікаво, знову ж таки, подивіться. Ну, ось таке. Так я їх буду вирощувати цілу зиму, буду брати з них живці, якщо буде. Бо, знаєте, тут таке, тут є, тут немає. От, взагалі вона мені, в принципі, непогана, більша, менша є, є більші корінці, є менші. Тут нічого, що вони так повільно ростуть, все-таки вони росли в холоді, тому що, ну, не те, що в холоді, ну, не жарко їм було. Була в мене ще тиждень до цього температура на стелажі 18 градусів, так що вони не розкошували, але цього достатньо їм було. Ну, це те, що я хотіла сказати. Тож, кому цікаво, будь ласка, поставте вподобайку. Чекаю нових підписників. Ну і миру нам та гарних квітів. Не бійтеся, вкорінюйте, вкорінюйте, лишайте, щось виживе, щось не виживе, зате ви будете мати свій досвід, а свій досвід – це краще, чим будь-що. Те, що я вам розказую, чи хтось інший. Все потрібно провіряти на особистому досвіді. До побачення.